Добрий день, шановні учні та гості. Я Карпюк Софія, екскурсовод музею кімнати "Пам'ять". Ми раді вітати вас у нашій кімнаті музею, яка є унікальним осередком військово-історичної спадщини Млинівщини. Музей створено завдяки зусиллям учнів, вчителів, випускників ліцею та місцевої громади. Він розповідає про історію нашого краю крізь призму трьох найважчих для України воєн – Першої світової, Другої світової та сучасної російсько-української війни. Чи задумувались ви коли-небудь, як виглядає пам'ять? Вона може бути на дотик холодною, як уламок снаряду, або теплою, як фронтовий лист додому. Вона живе у фотографіях, документах, а найголовніше у серцях людей. Наш музей зібрав сотні таких фрагментів, які разом утворюють історію нашого краю, історію незламності, боротьби та відваги мешканців Млинівщини. Сьогодні ми не лише заглянемо в минуле, а й спробуємо відчути його. Уявіть себе солдатом, волонтером або звичайним жителем, якому довелось пройти через ці випробування. Ця подорож покаже нам, як покоління млинівчан об'єднувала любов до своєї землі та віра у краще майбутнє. Кожна річ у нашій експозиції – це не просто предмет, це чийсь подвиг, чиясь любов до батьківщини, чиясь мрія про мирне небо над Україною. Ми разом зануримось в історію, яка змінювала життя цілих поколінь. А найголовніше, ми відчуємо, чому ця історія – це і наша відповідальність перед майбутнім. Почнемо нашу подорож із відповіді на питання. Що значить для вас бути українцем? І чи готові ви, як і герої наших експозицій, боротися за свободу та майбутнє країни? Перед вами експозиція «Перша світова війна». Перша світова війна стала першою трагедією двадцятого століття. Українці, розділені кордонами імперій, змушені були, були воювати по різні сторони барикад. А Млинівщина, розташована на перетині фронтів, зазнала особливо важких втрат. Саме на території Млинівщини відбувались активні бойові дії між австро-угорськими та російськими військами. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році та впродовж тривалого періоду селище Млинів та навколишні села поділяла лінія фронту. У результаті запеклих боїв Млинів зазнав значних руйнувань. Зокрема, палац Ходкевичів та костел були суттєво зруйновані. У експозиції маємо експонати, що свідчать про життя солдатів.
Уявіть себе солдатом, який пише лист додому. Які б слова ви обрали, щоб підтримати своїх рідних? Життєва історія. Іван Петрович, солдат з Млинівщини, писав: «Хоча окопи холодні, а дні здаються безкінечними, думки про наш Млинів та навколишні села додають сил. Пам'ятайте про нас і чекайте». Перейдемо до подій Другої світової війни. Саме у Другу світову війну Україна стала полем боротьби між двома тоталітарними режимами. Для Млинівщини це був час втрат, страждань, але й героїзму. У нашій експозиції маємо свідчення тих часів, листи-трикутники та предмети, які залишились після війни. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території Млинівщини відбувалась частина найбільшої танкової битви Другої світової війни, відомої як битва за Дубно-Луцьк-Броди. Фотографії можна переглянути тут. Особливої уваги заслуговують свідчення очевидців, представлені у дослідженнях членів гуртку «Пошук». Зокрема, «Окопна правда» присвячується визволителям Млинова у Другій світовій війні. А землю вони боронили одну – історія родини Никифорова Солдатюка та життєві долі жінок-репресанток з Млинова. Яку, на вашу думку, можна було дізнатись інформацію із листів трикутників? Перейдемо до подій сучасної російсько-української війни. Сучасна війна – це боротьба не лише за території, а й за ідентичність, свободу та майбутнє. У нашій експозиції розповідається про зем наших земляків, які стали на захист України, про волонтерський рух та символи, які об'єднують армію та народ. Перед вами символіка Збройних сил України. Зразки зимової та літньої форми, нарукавні та беретні знаки зе ес у, сухпайки та різноманітний військовий інвентар. Окремий розділ нашої експозиції займають військ-, елементи військового озброєння, зокрема тубуси та гільзи.
Учні нашого ліцею активно беруть участь у волонтерських акціях, виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та організовують благодійні ярмарки. Основною гордістю нашого музею є прапори, передані з передової та підписані нашими захисниками. Уламки снарядів та військова форма, які свідчать про біль війни. Окремий розділ нашої експозиції займають прапори з дбайливо нашитими нарукавними знаками, шевронами. Шеврон – це не просто тканина, це символ честі, незламності та відваги до України. Кожен із них – це окрема історія, окрема битва, окремий герой. Шеврон, який ношу я, передав мій тато, військовослужбовець Збройних сил України. Мій герой, який мужньо захищає батьківщину від ворогів. Наш музей нараховує понад двісті нарукавних знаків, які нам передали військовий Юрій Ярош та волонтери, і постійно поповнюють наші захисники, батьки наших учнів. Кожен шеврон символізує характер своєї частини, додає бойового духу та гордість за підрозділ. Наприклад, шеврон двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила з левом символізує силу, волю та мудрість до України. Який шеврон вразив вас найбільше та чому? Якби ви створювали шеврон для себе, які б знаки ви обрали? Щодня ми втрачаємо найкращих синів України, які віддали своє життя за майбутнє нашої батьківщини. Перед вами експозиція «Небесні янголи», присвячена загиблим у російсько-українській війні. Це випускники нашого ліцею. Вшануємо пам'ять захисників України. Наша кімната музею «Пам'ять» – це серце, що пульсує історією нашого краю. Перша світова війна навчила нас єдності. Друга світова війна показала, що навіть у найтемніші часи людяність перемагає. Сучасна війна довела, що Україна незламна. Пам'ятаймо, історія пишеться нами. Дякуємо, що провели цю подорож зі мною. Запрошуємо відвідати наш сайт, щоб дізнатись більше. Перемагає той, хто пам'ятає.